Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми будемо робити дихальну гімнастику. Тож давайте починати. Уважно слухайте, що треба робити, і у вас обов'язково все вийде. І перша наша вправа називається повітряна кулька. Уявіть, що нам з вами треба надути цю кульку. Ми глибоко вдихаємо через носик і видихаємо через ротик, надуваємо кульку. Повторіть так декілька раз. Наступна наша вправа – пір'їнка. Давайте подуємо на неї. Нам потрібно спочатку глибоко вдихнути носиком і видохнути. Ось наша пір'їнка і закружляла. Повторіть цю вправу самостійно декілька раз. Давайте зробимо ще одну вправу. Називається вона свічка. Ми вдихаємо з вами глибоко через носик і видихаємо зі звуком «ф».